На цьому ігровому майданчику провели дитинство мешканці 23, 25 та 27 будинків по вулиці Жовтневої революції. Вони вже давно самостійно підтримують тут порядок та чистоту. Хоча після військових дій цього літа майданчик знаходиться у занедбаному стані. Люди потроху його відновлюють власними силами.
ЖЭК у нас здесь не убирает. Они отказались от детской площадки, сказали, что это не наша территория. Ну, не наша, значит, это наша, жильцов дома.
Приняли такое решение. С каждой квартиры по одному дереву. Потому что деревья все-таки дорогие, а мы ж все в основном пенсионеры. Значит, с каждой квартиры по одному дереву. Мы там уже начали ямки копать. Значит, зеленую зелень мы тут сделаем, зеленую полосу, отгородимся от этих гаражей.
Та нещодавно до їхнього тихого двору завітали непрохані гості. На дитячому майданчику вони щось виміряли. З їхніх скупих коментарів жителі довідалися – тут хочуть побудувати гараж.
Две девочки и мужчина. Я говорю, что вы там ищете? Он мне сказал, тут будет гараж. И гордо мимо меня прошел. А я кричу вслед, не було і не буде. Не буде тут гаража.
Ребят видела два раза, а третий раз приходили две женщины. Мы же опять же обратились к ним по поводу чего. Они говорят, мы пришли с теплосети. Я говорю, здесь же 3 метра нужно отступать от теплотрассы по закону, по санитарным нормам. Они сказали, 2 метра. На следующий день мы обратились к начальнику теплосети, он сказал, 3 метра положено. А если 3 метра, значит, туда никак не станет.
Жителі впевнені, що поставити гараж замість дитячих лавок та гойдалок хоче не їхній сусід, але хто – дізнатися не вдається.
Приходили вот кто обмерщики там, сколько мы пытались выяснить, кто это. Тайна. Тайна за семью печатями.
Декілька років тому на цій території вже хотіли побудувати гараж, але тоді заборонили, адже під землею прокладені труби тепломережі. Сусіди написали листа до міської ради про порушення санітарних норм. Відповідь має прийти через 10 днів. Наразі жителі будинку в очікуванні.